Всім добрий день! Сьогодні будемо встановлювати фанкойл Mycond настінний такої марки. Так він виглядає в комплекті для дренажа, але ми її не будемо використовувати. Пультик з батарейками, інструкція. Інструкції нема е, схематичного плану монтажу, тому будемо використовувати те, що я придумав. У нас так виведено дренаж і труба шістнадцята Uponor. шістнадцята йде від фанкойла спочатку двадцять п'ята, потім переходить тут на невеличкому відрізку на шістнадцяту. От. Купили отакий от комплект, щоб все це з'єднати. Бо тут дуже мало місця, щоб сховати труби. Тобто будемо використовувати десяту мідну трубку, фітинги Uponor, кран міні і такі е, з'єднувачі для мідної труби. Зняли цю планку крепіжну монтажну, трималась на такому шурупчику. Зараз будемо пакувати ці різьби. Запакував переходи на мідні трубки. Тут у нас є подача і зворотня. Зараз будемо кріпити монтажну планку. Зробили таку розмітку. Це у нас низ. Ми орієнтувалися, щоб це у нас сховалося. Це було чітко внизу. Центрували. Спочатку закріпили, виставили по уровню, по рівню на потай. Зараз ще додаткове кріплення зробимо. Ще додатково закріпили тут от зверху і знизу. Для чого це робиться? Щоб оце кріплення, коли ми будемо піднімати наш фанкойл, не прогибалося. І потім наш фанкойл щільно прилягав до стіни. Далі ми збільшили, збільшили нашу ж трубу, обрізали труби максимально. І завдяки тому, що у нас Uponor такий компактний інструмент, ми зараз будемо пресувати. Все запресували наші крани. Завдяки знов таки, знову ж таки Uponor, після пресовки можемо повертати як завгодно, як нам буде зручно. При тому щільність буде така сама. Відміряємо, відрізаємо трубу з запасом, труборізом. Далі будемо монтувати. Так виглядає наше з'єднання.
Цангове. Це ми просто тут зажимаємо і воно герметично. З'єднання зажали, вигнули і тепер будемо це все ізолювати каучуковою стрічкою, клейкою. Отак все виглядає перед установкою блоку. Зачепили фанкойл за верхні скоби, трошки так от його відхилили. Сильно не треба відхиляти, щоб не погнути ці скоби. Зараз будемо відміряти труби, відрізати і монтувати. З'єднали трубки мідні і вже перевірили систему, відкрили крани. Ще один момент, я так дивлюсь, що краще виводити дренаж отут. Тоді оця штатна трубка, яка там іде, вона не потрібна. І тут вона від'єднується. Там видно. Для того, щоб її від'єднати, треба зняти оце, розібрати всю. Ось цей, всю кришку цю зняти. Тоді залишається більше місця тут в ніші. Заізолювали цю частину, стягнули штатну ізоляцію стяжками, приклеїли ізолентою. Спочатку заводимо кабель, потім дренажну трубку, потім кладуться ці труби. Подача зворотня. Відрізали по розміру дренажну трубку і з'єдналися з штатним дренажом. В нашому випадку у нас все дуже щільно, добре все підійшло. Зафіксували наш фанкойл, прижали до стіни і тут закріпили на нижні скоби. Тут одна, тут друга. Запустили тепловий насос на холод. Ця насосно-змішувальна група у нас іде на фанкойли, перший, другий поверх. Фанкойли, розводка зроблена двотрубною системою. Зараз до нашого фанкойла, який ми монтували. Тут теж у всіх кімнатах. Там, там. І от наш фанкойл. Такий пультик. Поставили вже на дев'ятнадцять градусів. Все працює. Ідеального примикання до стіни нема. Це такий мінус цих майконів.